Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом заготовки із буряка, яку можна використовувати взимку як для оселедця під шубою, додавати до борщу, а також просто куштувати як салат із буряку і зберегти бурячок на зиму. Дуже зручно. Для цього рецепту нам потрібен буряк, цибуля, цукор, сіль, олія, оцет і приправи. Спочатку ми повинні відварити буряк. Готовий буряк охолоджуємо, очищаємо і натираємо на терку для корейської моркви. Очищену цибулю нарізаємо кубиками. На пательні на рослинній олії обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Додаємо сюди приправи: цукор, перець, паприку. Перемішуємо, а також сіль. Додаємо буряк, виливаємо олію, перемішуємо і тушкуємо 15 хвилин. Потім додаємо оцет і тушкуємо ще 5 хвилин. Розлажуємо по баночкам простерилізованим і закатуємо. Укутуємо, даємо час охолонути і потім переміщаємо у прохолодне місце, у підвал, холодильник, де ви зберігаєте консервацію взимку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!